Всім привіт! Ви потрапили на канал "Крипта без москалів". Сьогоднішнє відео присвячене тестнету Arbitrum Nova. Arbitrum Nova – це мережа, яка створена для децентралізованих додатків, Play to Earn гри, а також NFT маркетплейсів. Але основна фішка даної мережі – це швидкі транзакції і дешеві комісії. Тому став лайк, підписуйся, і ми погнали! Якщо ви вперше на моєму каналі, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де будуть всі посилання і детальна інструкція. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Переходимо до першого пункту. Нам треба додати мережу Arbitrum Nova. Переходимо сюди, підключаємо гаманець, шукаємо Arbitrum Nova, натискаємо "Додати", підтверджуємо. Як бачимо, дана мережа була додана. Також для виконання всіх дій нам потрібно буде поповнити наш гаманець в мережі Ethereum Mainnet Ethereum. Для того, щоб купити Ethereum, нам потрібно перейти на Binance, натиснути "Торгівля", Спот. Вибираємо тут Ethereum. Я рекомендую купувати на 100 доларів. Спускаємось нижче, заходимо в маркет і вводимо тут 100 і натискаємо "Купівля". Після цього переходимо в гаманець, натискаємо Fiat Spot, вибираємо Ethereum і натискаємо "Зняття". Далі вводимо свою адресу Метамаск, копіюємо і вставляємо. Мережу вибираємо Ethereum. Як бачимо, комісія 2 долари 16 центів. Вводите максимум і натискаєте "Зняття". Підтверджуєте операцію, чекаємо 5 хвилин, і кошти будуть на вашому гаманці. Як тільки ефіри прийдуть, ви можете переходити до наступного пункту. Нам треба перегнати ефіри з ERC20 в Arbitrum Nova. Натискаємо сюди. Погоджуємось, підключаємо Метамаск, натискаємо далі, під'єднатися. Зверху у нас повинно відображатись, знизу Arbitrum Nova. Наша основна задача зараз – це перегнати частину коштів із основної мережі ефіріума в мережу Arbitrum Nova. Як бачимо, у мене баланс трохи більший, тому я рекомендую весь баланс не переводити, а залишити доларів 5-7 на комісії. Я буду переводити ось стільки. Як ми бачимо, ось тут відображається одразу ваша комісія. От стільки ви переводите, ось це буде ваша комісія. Разом буде 93,50. Також є класне розширення, рекомендую його скачати, тут можна одразу переглядати, який буде газ і скільки ви заплатите. Натискаємо сюди, як бачимо комісію, і натискаємо "Підтвердити". Очікуємо приблизно 15 хвилин. Переключаємось на мережу Arbitrum Nova і очікуємо зарахування коштів. І так, пройшло трошки більше, ніж 15 хвилин. Наші гроші, як ми бачимо, вже зарахувались. Далі переходимо до третього пункту. Нам треба зробити свап і додати ліквідність тут. Натискаємо, переходимо, під'єднуємось гаманцем, перевіряємо, щоб у нас тут була мережа Arbitrum Nova. Натискаємо сюди свап, перевіряємо, щоб баланс підтягнувся. Тут нам потрібно переганяти не всю суму, а приблизно половину. Я буду переганяти 0,3. Знизу вибираємо USDC. Натискаємо свап, підтверджуємо. Як бачимо, комісія всього 4 центи. Додаємо USDC до Метамаск. Додати. Як бачимо, вже відобразилось у нас на балансі. Натискаємо Close, переганяємо назад. Залишаємо десь 50 центів на додавання ліквідності. Натискаємо сюди, бачимо комісію 1 цент. Натискаємо Swap. Комісія знову ж таки 4 центи, це дуже мало. Натискаємо "Підтвердити". Як бачимо, дуже швидко проходять тут транзакції. Натискаємо Close. Я рекомендую набити тут хоча б 10 транзакцій. Далі, коли ми набили вже 10 транзакцій, переходимо в Liquidity, Add Liquidity, вибираємо тут ефір, а внизу вибираємо USDC. Напроти USDC натискаємо Максимум. Автоматично підтягне ефір. Натискаємо сюди, підтверджуємо. Комісія 5 центів. Закриваємо. Все. Наша ліквідність додана. Натискаємо сюди. Наша ліквідність додана і відображається. Натискаємо сюди, натискаємо Remove і виводимо приблизно половину, 50%. Натискаємо сюди і натискаємо Remove. Підтверджуємо. Комісія 7 центів. Підтвердити. Закриваємо. Тим самим ми збільшили кількість транзакцій. Всі дії з даним сервісом ми вже виконали. Переходимо на наступний пункт. Додаємо і видаляємо ліквідність тут. Натискаємо Connect гаманець, вибираємо Метамаск, вибираємо тут мережу Arbitrum Nova. У вас може бути будь-яка, нам потрібна саме Arbitrum Nova. Також переглядаємо, щоб в нашому гаманці також стояла мережа Arbitrum Nova. Це дуже важливо, так як даний сервіс дуже дорогий. І якщо ви зробите щось не так, ви заплатите дуже великі комісії. Цей сервіс дуже дорогий для свапів, тому ми додаємо тут тільки ліквідність. Натискаємо ось сюди. Напроти Arbitrum Nova ми натискаємо Add і додаємо сюди трохи ліквідності, приблизно ось таку суму. Натискаємо Add Liquidity, бачимо комісію нульову, підтвердити. Бачимо таке повідомлення, це значить, що транзакція пройшла успішно. Тепер ми переходимо у вкладку Remove. Тут повинен відображатись ваш баланс. Натискаємо сюди. Бачимо, в ліквідності у нас ось така сума. Я рекомендую забрати половину. Натискаємо Remove Liquidity, комісія 0. Комісія 0, натискаємо підтвердити. Як бачимо, транзакція пройшла успішно. Ми внесли десь приблизно 1,5 долари, 1,5-2 долари. Як ми бачимо, половину ми вивели, половину залишаємо до отримання дропу. З цим сайтом ми активність завершили. Переходимо до наступного сайту. Переходимо до п'ятого пункту. Нам треба зробити свап тут. Переходимо. Конектимо гаманець ось тут. Вибираємо Метамаск, підтверджуємо, під'єднуємось, погоджуємось. Обов'язково переглядаємо, щоб у нас ввімкнена була мережа Arbitrum Nova і що наш баланс підтягнувся ось тут. Вибираємо знизу USDC. Тут вибираємо трошки більше, ніж половинку. Я виберу от стільки. Скільки це буде в USDC? Натискаємо сюди Swap. Як бачимо, комісія тут взагалі 1 цент. Натискаємо підтвердити. Фініш. Як бачимо, баланс вже оновився. Дуже тут швидкі транзакції. Міняємо місцями і робимо свап назад. Далі натискаємо Unlock Token, підтверджуємо, натискаємо Swap. 1 цент комісії, натискаємо підтвердити. Фініш. Далі я також рекомендую тут набити хоча б 10 транзакцій. Як тільки ми зробили 10 свапів туди і назад, з цим сайтом у нас активність завершена. Далі переходимо до наступної активності, робимо свап і додаємо ліквідність тут. Це топовий сервіс по обміну токенів. Ось тут натискаємо Connect Wallet, вибираємо мережу Arbitrum Nova. Бачимо, що наш баланс підтягнувся. Вибираємо знизу токен USDC і міняємо приблизно ось стільки. Натискаємо Swap, Swap. Бачимо, комісія нульова. Натискаємо підтвердити. Як ми бачимо, дуже швидкі тут транзакції. Максимально приємно тестувати. Далі натискаємо сюди, переганяємо назад. Переганяємо не все, а залишаємо приблизно 1 долар для додавання ліквідності. Натискаємо Approve. Комісія 0. Натискаємо Swap. Комісія 0. Підтверджуємо. Я рекомендую тут також зробити 10 свапів. Переходимо в вкладку Earn для того, щоб додати ліквідність. Далі натискаємо New Position. Перевіряємо, щоб тут мережа була Arbitrum Nova, тут щоб стояло USDC. І тут вказуємо 1 долар. Натискаємо Add Liquidity, натискаємо Approve. Як бачимо комісію, нажимаємо Approve.
Натискаємо на кнопку Add, бачимо комісію 1 цент, підтвердити. Тепер натискаємо ось сюди, натискаємо сюди My Position. Тут вибираємо мережу Arbitrum Nova і одразу ми бачимо нашу ліквідність. Натискаємо на неї, натискаємо Withdraw. Можете виганяти половину, а можете 75%. Я буду виганяти 75%. Натискаємо Approve, підтверджуємо. Виводити все я вам не раджу. Після того, як Approve пройшов, ми натискаємо сюди Remove Liquidity. Комісія 1 цент, натискаємо підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. Якщо ми натиснемо сюди на Max, ми побачимо, що в нас залишилось 25 центів в ефірі і 25 центів в USDC. Так і залишаємо. Далі йдемо до сьомого пункту. Робимо свапи, додаємо ліквідність тут. Натискаємо сюди. Ось тут ми підключаємо наш гаманець, натискаємо Метамаск. Бачимо, відображається наш баланс. І обов'язково переглядаємо, що ми знаходимося саме в мережі Arbitrum Nova. І міняємо більше половини. Натискаємо Swap. Натискаємо сюди. Бачимо, комісія 0, підтвердити. Чим більші тут суми будуть, тим краще. Міняємо місцями і переганяємо назад. Натискаємо Approve і натискаємо підтвердити. Натискаємо Swap. Confirm Swap. 0, підтвердити. Закриваємо. Також рекомендую набити тут 10 свапів. Залишаємо приблизно 1 долар, а інше все виводимо в ефіри. Після того, як ви зробили тут 10 свапів, ми переходимо у вкладку Pool. Тут натискаємо Add Liquidity, внизу вибираємо USDC, тут вибираємо 1, натискаємо Supply, Confirm Supply. Комісія 0, натискаємо підтвердити. Як бачимо, наша ліквідність додана. Натискаємо стрілочку сюди, бачимо нашу ліквідність і натискаємо Manage. І тут натискаємо Remove. Тут я буду виводити 75%. Натискаємо Approve, комісія 0, натискаємо підтвердити. Головне, не виводьте все. Транзакція Approve пройшла, після цього кнопка Remove стає активною. Натискаємо на неї. Confirm, комісія 1 цент, натискаємо підтвердити. З цим сайтом у нас активність завершена. Переходимо до наступного сайту. Переходимо до восьмого пункту, купуємо, продаємо NFT тут. Це один з найважливіших пунктів. Натискаємо сюди. Це дуже важлива активність, так як саме Arbitrum Nova було створено для NFT маркетплейсів. Якщо ми спустимось трошки нижче, далі вибираємо тут мережу Arbitrum Nova, спускаємось трошки нижче, Hot Collection. Вибираємо тут і натискаємо сюди View All. Також звертаю вашу увагу на те, що не треба купувати колекцію, у яких немає ось такого синього значку. Якщо такого значка немає, цю колекцію краще не купувати. Я обрала саме цю колекцію. Також обов'язково дивіться, щоб в вашій колекції відображалась синя галочка. Якщо вона є, тоді можете купувати. Спускаємось трошки нижче, вибираємо від low to high. Коли наводимо на картинку, треба, щоб відображалось buy. Bid нам не підходить. Ось, відображається buy, натискаємо сюди. Треба, щоб горіло тут синеньким. Якщо горить і все є, бачимо ціну 2,1. Натискаємо Buy. Accept, Buy. Якщо ми бачимо таку помилку, значить, що ціна відображається некоректно. Треба вибрати інший актив. Знайшли, натискаємо підтвердити. 5 доларів 36 центів у мене. Натискаємо Done. Тепер переходимо в наш профіль, запам'ятовуємо цю суму, переходимо в My NFT. Тут будуть відображатись всі наші NFT, які тільки є на гаманці. Натискаємо в Activities і бачимо нашу NFT. Натискаємо на неї, натискаємо продати, тобто фіксований прайс, натискаємо сюди, погоджуємось. Ви можете тут ставити будь-яку ціну, я поставлю ту ціну, за яку я купила. Натискаємо Start Listing, натискаємо Approve і натискаємо підтвердити. Підтвердити. Не хвилюйтесь через те, що вибило, що ваші NFT можуть бути в небезпеці. Ми даємо доступ до цього маркетплейсу, щоб він міг продати ваші NFT. Це попередження з'являється у всіх маркетплейсах, тому не панікуйте.
Натискаємо Sign і підписуємо. Також ми можемо цю колекцію перепродавати один одному і тим самим не втрачаючи кошти. Бачимо дві зелені галочки, нажимаємо сюди. Як ми бачимо, наша NFT виставлена на продаж. Також ми можемо натиснути на кнопку Change Price для того, щоб змінити ціну. Якщо ви не хочете змінювати, просто чекайте. Також я рекомендую на цьому маркетплейсі купити 10 NFT і 10 продати, але одну залишити у вас на гаманці. На цьому наша активність завершується. Переходимо до наступного етапу. Переходимо до дев'ятого пункту. З Arbitrum Nova переганяємо в ефір ERC20 тут. Натискаємо. Тут ми переводимо з Arbitrum Nova, переводимо в Ethereum Mainnet. Я рекомендую все не переводити, а залишити для подальших маніпуляцій. Я буду виводити половину. Як ми бачимо, комісія тут уже буде набагато більша, але цю активність пропускати не можна, тому що вона є дуже важливою. І цю комісію ми заплатимо уже в мережі Ethereum Mainnet, не в Arbitrum Nova, а в мережі Ethereum Mainnet. Як бачимо, газ у нас 21, натискаю цю кнопку, ставлю тут дві галочки. Як бачимо, гроші можуть йти до 8 днів. Натискаємо Continue. Як бачимо, в даний момент ми не платимо ніякої комісії. Комісія вже буде списана по факту того, коли прийдуть кошти, буде списана з Ethereum Mainnet. Натискаємо "Підтвердити". Комісію ми будемо платити рівно через 7 днів. Рівно через 7 днів ви заходите сюди і натискаєте на цю кнопку Claim і забираєте ваші кошти. Також, якщо у вас є таке розширення, ви можете зайти і заклеймити, коли тут газ буде до 20. Можете зберегти собі цю сторінку, додати в закладки, поставити нагадування там через 8 днів в календарі і зайти, заклеймити тут токени свої забрати. Тепер давайте поговоримо про те, скільки транзакцій треба робити. Я рекомендую зробити хоча б 100 транзакцій і обіг десь 10 тисяч доларів. Також я вам рекомендую робити одну транзакцію в даній мережі мінімум один раз в 2 тижні, щоб проект бачив, що ви підтримуєте активність. Також є класний сайт, на якому можна перевірити кількість ваших транзакцій. Я також додам його в опис. Вибираємо ваш гаманець, копіюємо адресу, вставляємо сюди, натискаємо Enter. Як бачимо, поки що у мене відображається 0 транзакцій. Тут оновлюється не одразу, а через декілька днів, тому ви можете не хвилюватися, просто зайти через декілька днів і подивитися, скільки транзакцій у вас є. Також рекомендую поклацати туди-сюди, і ваші транзакції підтягнуться. Бачите, у мене підтягнулися транзакції, бачимо, що у мене 71 транзакція. На цьому це все. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуємось на мій канал, ставте лайки, підписуємось також на мій телеграм-канал. Всім бувайте!